І хто б що не казав, а тільки сита дитина – здорова дитина. І вона тільки після хорошої їжі може добре навчатись, слухатися дорослих і радіти життю.
Дітки, скажіть мені, будь ласка, ви любите ходити в дитячий садочок?
Так.
Любите, вам подобається, так? Що вам подобається тут робити?
Е, гратися, робити заняття, їсти, все.
Займатися. Чудово. Чудово! А для того, щоб гратися, займатися, нам треба що мати багато?
Силу.
Сили, ще що треба мати багато?
Е, багато енергії, розуму.
Е? А енергію. Звідки ми беремо цю енергію?
Із їжі.
З їжі.
Із їжі.
Непросто, і з кожним роком все складніше, але в Умані витримують соціальну спрямованість міського бюджету. Особлива увага приділяється харчуванню дітей в державних установах. Підвівши підсумки року дві тисячі п'ятнадцятого, розрахували і видатки на дві тисячі шістнадцятий.
На дві тисячі шістнадцятий рік кошторисом доходів і видатків на харчування дітей дошкільних навчальних закладів, учнів перших-четвертих класів та дітей пільгових категорій передбачено сім мільйонів сто сорок одна тисяча гривень, що на сімсот вісімдесят чотири тисячі чотириста п'ятдесят вісім гривень більше, ніж використано у дві тисячі п'ятнадцятому році. Очікується надходження батьківської плати в сумі чотири мільйони шістсот дев'яносто вісім тисяч шістсот гривень, що має скласти одинадцять мільйонів вісімсот тридцять дев'ять тисяч і шістсот, що буде більше на сімсот вісімдесят п'ять і п'ять десятих більше порівняно з дві тисячі п'ятнадцятим роком. Харчування дітей перших-четвертих класів у дві тисячі шістнадцятому році з січня по травень буде проводити за рахунок коштів міського бюджету. На даний час чітко не визначено джерело фінансування на законодавчій базі. Тому місцева влада для того, щоб зберегти безкоштовне хар-, гаряче харчування учнів перших-четвертих класів, взяла фінансування на себе. У дві тисячі шістнадцятому році буде проведено тринадцять процедур закупівлі продуктів харчування. На даний час в асортименті є риба, м'ясо, кролики. А дітки до трьох років п'ятнадцять, а від трьох до шести буде становити двадцять три гривні.
Незважаючи на ситуацію, коли ціни на продукти харчування стрімко підвищуються, протягом дві тисячі п'ятнадцятого року процес організації харчування не припинявся і заклади в повній мірі були забезпечені продуктами харчування. Станом на січень дві тисячі шістнадцятого року гарячим харчуванням охоплено вісімдесят п'ять відсотків учнів. І сорок вісім відсотків дітей харчуються безкоштовно. Це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти з малозабезпечених сімей, діти із сімей, які пере-, тимчасово переміщені з зони АТО, діти сімей, батьки яких воюють в зоні АТО.
За рахунок коштів освітньої субвенції з державного бюджету та за рахунок міського бюджету вдалося в середньому вийти на суму вісім гривень на харчування одного учня в день.
Фахівці визнають, що норма харчування виконується лише на сімдесят п'ять відсотків. Разом з тим, в бюджеті міста на дві тисячі шістнадцятий рік за рахунок коштів міського бюджету передбачено триста тисяч гривень на забезпечення безкоштовним харчуванням дітей-сиріт та дітей з малозабезпечених сімей, дітей, батьки яких знаходяться в АТО, на харчування дітей, які переміщені з тимчасово окупованих територій України та навчаються у навчальних закладах міста, з обласного бюджету також планується протягом року отримати додаткових сімдесят п'ять тисяч гривень.
В бюджеті міста на дві тисячі шістнадцятий рік передбачено фінансування на харчування дітей, учнів перших-четвертих класів. Так закладено два мільйона – це кошти з державного бюджету і дев'ятсот тисяч гривень – це кошти міського бюджету. Діти будуть отримувати повноцінне харчування. З розрахунку на одного учня це буде вісім гривень в день. Також закладено триста тисяч гривень на харчування дітей з малозабезпечених сімей.
Для учнів перших-четвертих класів та дітей пільгових категорій вартість харчування буде не змінена і буде безкоштовною. Будуть харчуватися ці діти.
У дві тисячі шістнадцятому році годувати не гірше, ніж у дві тисячі п'ятнадцятому, як завжди смачно і якісно налаштовані в ен ве ка номер один. І це вважають спільною справою і адміністрація закладу, і батьківський комітет, і постачальники продукції, та майстерність куховарів.
Ми забезпечуємо харчування наших дітей відповідно до нормативних документів цих і намагаємося дотримуватись раціонального харчування. У нашому закладі є три групи санаторного типу, де відбуває, де проводиться чотирьохразове харчування, там посилений йде полуденок, на який ми даємо родзинки дітям, соки додатково. Хочу сказати про те, що є діти, які потребують дієтичного харчування. І для цих дітей спеціально готується п'ятий стіл, діти пільгових категорій. Також є у нас чотири дитини чорнобильця і троє дітей, батьки яких були в зоні АТО. Вони теж користуються пільгами, безкоштовним харчуванням. Знаходяться холодильні камери. Ми їх придбали вже багато років тому і використовуємо їх для зберігання фруктів, які ростуть в нашому саду. Ось можете подивитися, це дозволяється санітарними нормами. Тут зібрані абрикоси, зібрані вишні, з яких ми готуємо компоти. В принципі, запас вистачає майже до кінця весни. Використовуємо на кисілі фрукти.
Більше двадцяти п'яти років працює кухарем у їдальні гімназії Раїса Костюк і також вважає, що годувати дітей якісно і смачно будуть за будь-яких умов.
Ну, на мою думку, Харчування в нас хороше. Нам дають кожен день іначе продукти. Рибу дають, сосиски дають, кури, молочне. Все діткам привозять, дають.
Пильний контроль за дотриманням якості дитячого харчування та його збалансованістю постійно ведуть медичні працівники.
Раціональне харчування в дошкільному закладі передбачає обов'язкове складання меню. Е, Примірне е, двотижневе меню складається зимово-весняний і літньо-осінній період та погоджується у сесії, затверджується керівником закладу. Харчування е, забезпечує за рахунок залучення бюджетних коштів та коштів батьків. Е, Дотримування норм харчування здійснюється в межах бюджетних е, призначень. Відділ освіти і міська рада забезпечують постійну координацію організації харчування.
Та головну оцінку всім старанням дорослих завжди дадуть діти. Якщо це смачно і корисно, вони їдять із задоволенням і ростуть здоровими. Якщо ні, то ні. Тому, приймаючи будь-яке рішення, виділяючи кошти, укладаючи угоди, тендери і закупи, дорослим варто пам'ятати, куди, кому і для чого підуть ці продукти. І тому дуже важливо ставитись до чужих дітей як до своїх. І тоді все буде добре і смачно.
А, а що найбільше любите в садку їсти? Таке саме смачне вам тут готують?
Котлет.
Так, а ще?
Запіканка.
Так, запіканка із сиру.
Да.
Смачна.
Да. Картошку. Рибу. І борщ.
І борщ. Все дуже смачно готують, да? Да?